Які є ще способи переїзду в США? Імміграція в США завжди була складною і займає багато часу та грошей. І по досвіду іммігрантів, що діляться своїми історіями переїзду до США і живуть тут вже 5, 10, 20 років, не з першого разу виходить. Це залежить від багатьох факторів: виборів в США, хто зараз при владі, черзі на грін-карти. Для кожної категорії грін-карт своя черга і свій ліміт цих імміграційних віз. Бо грін-карт – це віза, яка дозволяє жити в США і мати всі пільги, що мають американці, але не можна тільки голосувати на виборах. Тобто факторів багато і є ще повезло чи ні з офіцером по вашій справі, чи змінився закон, поки ви чекали на свою грін-карту. Ось основні способи імміграції до США для українців у 2024 році. Розказую. Робочі візи. H1B. Спеціалісти з вищою освітою. Для осіб з вищою освітою, які мають спеціальні навички, потрібна пропозиція від американського роботодавця. Вимоги. Вища освіта або еквівалентний досвід, пропозиція роботи в США. Час обробки 3-6 місяців, можливо швидше за платний пріоритетний розгляд. Вартість. Зазвичай роботодавець несе витрати, які можуть включати збори імміграційної служби і адвокатські послуги. Це 5 тисяч доларів або більше. L1. Переведення всередині компанії для співробітників, переведених з міжнародних компаній до її американського підрозділу. Вимоги. Необхідно працювати на компанію за кордоном не менше року протягом останніх 3 років. Час обробки 2-4 місяці, можливо, більше. Вартість залежить від роботодавця та адвокатських послуг. О1. Особи з надзвичайними здібностями для осіб з видатними досягненнями в науці, мистецтві, бізнесі та тощо. Вимоги. Докази видатних досягнень 3 з 10 вимог. Час обробки 2-4 місяці. Вартість схожа на H1B. Green Card через родину. Називається IR Visa. Для найближчих родичів американських громадян, таких як чоловік, дружина, неповнолітні діти. Вимоги. Родинний зв'язок з американським громадянином. Час обробки 6-12 місяців. Вартість. Подача форми I-130 535 доларів на 2024 рік. Консульські збори 325, медичні огляди, адвокатські послуги. Це все входить туди. Пішли далі. Green Card через роботу. Employment Based Green Card для осіб з високим рівнем кваліфікації або спеціальними навичками. Вимоги. Пропозиція роботи від американського роботодавця, підтвердження кваліфікації. Час обробки 8 місяців 4 роки, в залежності від категорії. Вартість. Збори імміграційної служби USCIS, медичні огляди, адвокатські послуги.
Віза Diversity Visa. Це лотерея, наша лотерея Green Card. Лотерея на отримання грін-карти відкрита для осіб з країн з низьким рівнем міграції до США. Зазвичай вона проводиться в жовтні місяці, збираються анкети і сам розіграш у травні місяці. Вимоги залежать від навчання та досвіду роботи. Час обробки – 1 рік. Вартість. Збори на подачу заявки 330 доларів, статус біженця або притулок. Це вже наступне – Asylum. Для осіб, які зазнають переслідувань в рідній країні. Вимоги, докази переслідування або страху переслідування. Час обробки 12 місяців, 10 років. Це досвід моїх знайомих. Вартість збори на подачу заявки близько 100 доларів, адвокатські послуги 5-15 тисяч доларів. Вартість адвокатських послуг залежно від складності справи. Прості справи, наприклад, H1B, L1 від 2 тисяч до 9 тисяч доларів. Складніші справи, наприклад, імміграція через роботу або родину 5-15 тисяч доларів. Справи з притулком або складніші візи можуть коштувати ще дорожче – до 15 або й більше тисяч доларів. Час обробки. Час обробки залежить від категорії візи та індивідуальних обставин, але загалом може варіюватися від кількох місяців до кількох років. До детальної консультації та оцінки витрат на адвокатські послуги краще звернутися до імміграційних юристів, які спеціалізуються по вашій конкретній ситуації. Та з 2022 року для українців створили програму захисту Uniting for Ukraine U4U тимчасової імміграції в США на 2 роки і вже продовжили ще на 2 роки. Деякі, хто вже був в США, отримали статус TPS. З 2023 року такої можливості вже немає. Та програма працює і вже заїхало більше ніж 290 тисяч українців по ній і почали своє життя в Штатах. Хто захоче залишитися, знайде легальні способи залишитися. Ця програма відразу дозволяє працювати у США і подаватися на всі можливі пільги і гранти, стипендії, як і для американців. Працювати – це реально сильна можливість, бо не всі мігранти з інших країн можуть працювати і вимушені сидіти місяцями на мізерних допомогах без роботи і чекати документів на роботу. Можливості неймовірно сильні для українців. Є можливості отримати соцжитло з оплатою комуналки і нету, медицини, оплату всіх операцій, вилікувати хвороби, що не вдавалося в Україні чи в інших країнах, картки на їжу і товари, освіта для вас чи дітей, перекваліфікація та безкоштовне вивчення мови. Також є можливість отримати меблі, одежу безкоштовно, furniture, clothes, food banks. Часто місцеві комуни чи церкви допомагають купити авто.
Залежить від штату та як щиро ви просите допомогу і підтримку у свого спонсора. Бо можливості американця, спонсора, вони безмежні. На моєму досвіді за ці 3 роки, що я працюю з U4U, спонсори оплачують авіаквитки, купують або віддають свої автівки, бо в Америці по 2-4 машини на родину. Також зазвичай американці мають другі будинки, second house, це як в нас дачі. Але ці будинки в теплих штатах або десь на курортних містечках Америки. Також будинки в США дуже великі, і кожна кімната має свою ванну, туалет. І ці гостьові кімнати або будиночки пропонуються бенефіціарам, поки вони не стають на ноги і знайдуть роботу, щоб оплатити житло, яке їм потрібно. У 90% спонсори допомагають знайти роботу новоприбульцю і водять їх за ручку по своїм знайомим, до своєї церкви, допомогти біженцю, ще й тому, хто втратив свою роботу і будинок, і був колись як цей американець з освітою, статусом, роботою. Це честь та гордість для американця. Це і є тим, чим хваляться американці між собою. В них немає понтів на круту тачку, але є те, що вони хочуть всім показати, які вони добрі і що можуть собі дозволити привести родину в США, в свій дім і надати другий шанс в країні номер один в світі. Бо вони ставлять себе на ваше місце. Американці реально дуже чутливі. Я це добре знаю, бо займаюся і волонтерством в США, і постійно шукаю гроші для дітей з України. Під нашою опікою більше тисячі дітей з Херсону, Миколаєва, Одеси та Києва. Важливо подружитися зі спонсором і проявити свої найкращі сторони. І щиро показати, що ви втратили і що хочете жити нормально і безпечно в США. Зустрінемось в наступному третьому відео.